Хлопці, ви свистите, старші люди, які не вміють робити ні того, ні того, просто кричіть. Пацани, які там випивають по 50 грам, йдіть сюди, бо вже мега популярний виходить. Зараз ми робимо таку маленьку репетицію, і ви зі мною гарно даєте більше голосу. Домовилися? Давайте так. Сьогодні на Світязі останній третій фестиваль. Мега популярний Дзідзьо! Дивіться, я зараз почув тих людей, я зараз почув тих людей, які тільки просто трошки бахнули. Ті тверезі, ті тверезі люди, дайте трошки крику, у вас більше сили є. О, отак, отак файно, отак файно. А зараз так, ті люди, які мало випили, ті люди, які багато випили, і ті люди, які багато задонатили на наші Збройні Сили України. Зараз ви разом зі мною будете круто зустрічати, але так голосно, щоб було чути аж, що тут поблизу є. Що поблизу є тут, так? Так, отак. До тих навколишніх сіл, щоб було чути, і що вони на другий фестиваль сюди приїхали. Домовилися? Ще раз, ще раз перекличка, секундочку, і зараз репетицію викликаємо. Зустрічаємо мегапопулярний Дзідзьо, оплески! І я вам даю чесне, чесне слово, як такий хлопець, який вас розводив сьогодні на гроші на Збройні Сили України, третій раз мега гучно і мега популярний виходить. Зараз зустрічаємо. Стоп, стоп, стоп. Зустрічаємо сьогодні на цій сцені, на Нестер Хаус пляжі, мега популярний Дзідзьо!
Ну, виходь, виходь.
Добрий вечір, Світязь! Руки догори, ми починаємо! Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі. Завжди на дискотеці, прикольна і крута. Ти на руках носила старого злого пса. Руки, руки, руки! А я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по всьому наняв губи, губи, губи. А я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по всьому наняв губи, губи, губи. Коли ми